Всім привіт! Ну що, в нашого юмезика було дві проблеми. Перша — не запустиш, друга — не заглушиш. Ну, як бачите, поставив стартірок, тепер запустиш, а от заглушить ще осталась проблемка. Значить, тянемо за цей флажок, а воно не заглушить. Тобто треба там, ну, двома руками я упираюсь, щоб його хоч якось заглушити. Ну, мені це, звісно, не подобається. Люди пишуть, що прям з кабіни ну, ручним газом глушать. Ну, у нас так не виходить. Тому вирішив зняти його, ну, зняти вже разом з форсунками все і відвести до спеціаліста, хай перевірить. Ну, і в ідеалі, звісно, устранить оцю проблему з глушінням. Ну і трошки вже димок кидає, такий чорнуватий, не подобається, наче як і розход увеличився. Ну, коротше, я ж кажу, вже коли батько робив капіталку, робився і топливний, це було 8 років назад, якщо не більше, тому за ці роки ніхто, ну, нічого йому не робив, все було прекрасно. Тому зараз знімаю топливний, форсунки, ну і везу на діагностику і побачимо, що нам там скажуть. Так, ну що, всі форсунки відкручені, трубки відкручені, ну і тепер саме цікаве, чи вони вийдуть у нас. Так що приступаємо. Так, перша пішла. Друга єсть. Так, ну що, з допомогою молотка і отаких от саморобних пробойчиків тут підточив, щоб залазило між форсункою і шпилькою. Ну, попроточував. Коротше, загнав, трошки їх підірвав уже. Тепер діло за малим. Витягнуть до кінця. Все рівно йде важко, тому зараз взяв ще пробої і будемо гатити далі. Так, нарешті вона таки почала мені піддаватися. Правда, тільки одна із двох. Ну, вже хоч щось.
А ось і вона. Ну, щось, да, вона грязнувата. Ух ти. Залита, тут все вже заржавіле. Якесь брудне сильно. Треба розбиратися. Що так, а що не так. Так, поки жди тут. А тепер з першою треба розібратися ще. Так, вийшли і ці дві вже форсуночки, витягнув я їх нарешті, трошки помудохався, як бачите, тут жменя пробоїв, вон 5 пробоїв, молоточок зробив, такі, попроточував їх, щоб вони залазили сюди між форсункою і шпилькою. Ну і так, два пробоя вставляються, і потихеньку підбивав, підбивав, і вони вийшли. Тому, ну, я думав, що буде набагато проблематичніше, скажімо так, відділався легким іспугом. В принципі, вийшло непогано. Тому зараз знімаю і насос, ну і вже веземо до майстра, будемо слухати, що він скаже. І так, забрав я вже відремонтовану топлівну, значить, роблено все. По насосу ясно, що там плунжера міняні, тому що вже там було вироботка більше половини. Значить, поміняна підкачка, як бачите, поставили моторпаловську, то що та, ну, оригінальна, чи як сказати, ну, фігня повніша. Так що надіємося, що ця покаже себе краще. Ну і по форсунках, форсуночки міняні розпилювачі, тому що тут два розпилювачі були одної моделі, там, чи як сказати, два другої. Ну, коротше, якась зборка солянка була. Тому він все поміняв, все зробив. Каже, оці дві, я так зрозумів, вони й переливали. Мені десь в коментарях хтось писав, що то вони переливають, то вони погано й достаються. Ці дві, каже, робили ще так більш-менш. Ну, ясно, що вже 8 років воно не робилося, того вже прийшов час. Ясно, що треба було це все діло зробити, може, трошки раніше, ну, дотягли вже як дотягли. Тому думаю, що зараз як поставлю, може і розхід зменшиться. Так що зараз це все діло собираю, ну і буду запускати двигуна і побачимо по роботі, що змінилося. Ціна ремонту вийшла 7,5. Так що тут має він тепер вогнем срати. Приступаємо до зборки. Так, ставимо форсунки, не забуваємо колечко, резиночку, трошечки солідольчику квецнуть, щоб не випадало колечко туди вниз. Ну і не забуваємо перевіряти, яку форсунку откуда ви знімали, щоб точно ставити її на своє місце кожну. Так, ставимо. Так, бендикс увімкнено, запускаємо з новою паливною.
І так, як бачите, вже працює він непогано. Ну, навпаки, добре він працює. Я проїхався, тут зробив таке коло пошани, значить, біжить він непогано, набагато рівніше працює двигун, звісно ж. Є якась вібрація, але я не знаю, може вона і раніше була, я просто не помічав її, а зараз став так прискіпливіше ставитися. Ну, побачимо. Значить, реальний результат, звісно ж, буде вже в роботі. Побачимо, там я ось на днях, мабуть, вже буду чіпляти культиватор, передпосівну робити. Ну і побачимо, як він буде себе вести в нагрузки, ну і що покаже по розходу. Звісно, я розход не зможу з цим роком порівняти, бо я робив першу культивацію доволі глибоко, там сантиметрів 10, а другу буду робити 5-7. Ну, я думаю, що з минулим роком порівняємо, побачимо, чи в минулому році теж були такі проблеми. Тому, я ж кажу, майстер свою справу знає, все шикарно, мені подобається. Так що дякую всім за перегляд, всім гарних врожаїв, до зустрічі, слава Україні!